Будь ласка.
Чи є в міській раді положення про преміювання працівників і взагалі?
Є. У нас є колективний.
І чи є в тому положенні таке, що якщо не виконується міський бюджет, то преміювання нема? Тільки при тому, як міський бюджет виконується, то повинно бути преміювання всіх працівників.
Це треба Олену Ярославівну запросити.
Та я ж її. А вона вже.
Ольга Ярославівна. Олена Ярославівна.
Зразу двоє.
Питання таке, чи є у міській раді положення про преміювання? І чи в тому положенні є передбачено, що тільки при виконанні міського бюджету може брати апарат міської ради собі премію?
Ні, не передбачено, тому що це суперечить законодавству. Яке відношення має виконання бюджету до преміювання? Положення розроблено на основі постанови 268, яка повністю регулює процес, структуру апарату і умови оплати праці.
Дякую. Ще питання. Будь ласка, депутат
Положення є, воно є окремим додатком до колективного договору.
Я перепрошую, Володимир Володимирович, по-моєму, в минулому році, коли ми приймали таке ж саме положення, це такі самі рішення, це все, там було не більше 50%. Зараз дивлюся, 70% до посадового окладу премія.
Будь ласка, Олена Ярославівна, поясніть.
В зв'язку з тим, що в нас по керівних працівниках умова оплати праці незмінна з 2008 року, і навіть в тому плані, в якому незмінна, вона не збільшується, а зменшується, оскільки зарплата керівних працівників міської ради залежить від чисельності населення. В минулому році в нас, по даних статистики, чисельність населення становила 14 916. В цьому році ми маємо ще зменшення на 270 людей по чисельності. В зв'язку з тим, що по інших працівниках, і по спеціалістах, і по обслуговуючому персоналу посадовий уклад встановлюється на рівні мінімальної заробітної плати. Оскільки він нижчий, то по законодавству він дорівнює мінімальній заробітній платі. То кожного року по спеціалістах і по обслуговуючим у нас іде ріст по заробітній платі, змінюється так.
Змінюється мінімальна зарплата.
То для того, щоб встановити співвідношення між керівними працівниками і спеціалістами, пропонується збільшити оцей відсоток, тому що на даний момент посадовий уклад міського голови становить 2017 гривень. Тоді як, от для прикладу, по завідуючих дошкільних закладів, оскільки в них заробітна плата залежить від кількості дітей, а вона в нас збільшується і кількість дітей, становить посадовий уклад завідуючий 2030 гривень. Тому має бути якесь розумне співвідношення.
Це практично виходить 50-70, це ніби звучить в процентах, а в плані того, що в абсолютній величині заробітна плата, вона не додається, вона залишається на тому самому рівні, виходить.
А в сумарному
Дякую.
Заступники.
Ще питання?
Зараз я теж запитаю, все-таки, чи передбачено матеріальна винагорода цих і в яких
Валерій Володимирович.
Ні.
відсотках?
Ви змішали матеріальну і винагороду. Матеріальна допомога на оздоровлення виплачується повністю при наданні щорічної відпустки.
Я знаю це, я питаю винагорода. 37 стаття.
Винагорода педагогічним працівникам закладена в розмірі 10% посадового окладу, оскільки ми орієнтувалися по даних і районного бюджету, і в такому розмірі вона закладалася по вчителях, по педагогах. Не 30, як було минулого року, а 10.
Ну, то, бачите, а їм йде зменшення.
Дякую. Ще питання.
Ну, теж відрегульовано, до речі, цей процес. Чому? Тому що посадовий уклад росте, а грошей не вистачає.
Збільшується.
Один фонд залишається. Сьогодні всі бюджетні установи в основному, не в основному, а взагалі є, страдають в тому плані. Чому? Тому що сьогодні держава на утримання їхніх з кожним роком ціни ростуть на харчування, ціни ростуть взагалі, а всі нормативи зменшуються, бо нема за рахунок чого віддати їм. І тому виходить, якщо ми візьмемо освітянські заклади, вони йдуть в посадовому окладі вище, але вже в межах фонду. А в межах фонду, виходить, матеріалка менше, 10%. Але в абсолютній величині вони те саме получають, що получали минулий рік, те саме будуть получати в цьому році. Аналогічно так само і ситуація по інших структурах виходить.
Дякую. Ще питання.